Чути кришталевий дзвін, та й з усіх усіх сторін. То зима у гості йде, казку до людей веде.
А та казка із дивами, із ялинками, вогнями.
Незвичайними дарами, з новорічними піснями.
Ну що, дівчата, сніговичата, чи все готово до зустрічі свят зимових?
Так, пані Зима, все до ладу.
Стежки снігові позаметали.
Дерева у біле вбрання одягнули.
Поля у замети пухкі загорнули.
Ось тільки одне ніяк не годиться.
Зоряним сяйвом земля не іскриться.
Ось якби таке світло відшукати, щоб усе навкруги могло сріблом блищати.
Як зорі небесні, та нам до них не дістати.
То тут без дива не обійтися.
А де його взяти?
А ось і диво! Пані Зима його для нової казки замовляла. Чарівний ліхтар.
Дякую, ельфочко, вона сама його зробила у чарівній майстерні. Чудова робота!
Чарівний?
Чарівний?
Він засвітиться чарівним сяйвом і освітить шлях нового року, і тоді всі бажання мають збутися.
Що треба, щоб він засвітився?
Тут все просто. Треба повірити у дива.
То дива бувають лише у казці.
Сама казка нам і допоможе, і нехай здійсниться диво!
І нехай здійсниться диво!
Цілий день дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзинь-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніжені іде прийде зима. Цілий день дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзинь-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзинь-зелень, Дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, ділі дон дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунки гріх, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, ділі дон дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзензелень, цілий день дзензелень, цілий день дзензелень, цілий день дзензелень, ділі дон дінь.
А у зими цілий рік кипить робота, допомагаючи творити чудеса.
Вона у піклуваннях і турботах нову різдвяну казку колиса.
Та казка сріблом зоряним повита.
Чарівним сяйвом вкрита у зірках.
У ній летить сніжок, сміються діти і світяться ялинки у хатках.
Настане час, та її побачать люди в красі зимовій, в срібних зоряних вогнях.
І знову диво поруч з ними буде у світлих мріях, подарунках та піснях.
Вітаю вас, наші добрі друзі оленята, дев'ять оленів Санта. А чи не хочете допомогти нам розповісти нову новорічну казку?
Я так люблю казки, я так люблю пригоди.
А я люблю, люблю поїсти.
Цікаво, а про що буде наша нова казка?
Про віру у справжні чудеса нам, казковим чарівникам, ой, як треба зберегти її серед людей. Готові до нових пригод?
Стрімкий, готовий до подорожі!
Танцюрист вже зачекався пригод.
Скакун просто мріє про чарівний політ.
Жвавий доставить дарунки дітям вчасно. Комета вас не підведе. Купідон завжди в казковій команді.
Грім запевняє, все буде окей.
Блискавка повний сил та віри в диво.
Рудольф. Я тут заснув
Роком всю ніч казки різдвяні читав. На зорі дивився, вони такі красиві. Кажуть, сьогодні повинно засіяти сузір'я дива, яке виконує будь-яке бажання. Ось і замріявся.
Про що це? Рудольф.
Про те, щоб і зі мною диво сталося, незвичайне, казкове диво.
Рудольф.
А, я з вами, але так хочу дива.
Ось цей чарівний ліхтарик запалять своїми вогниками небесні зірки. І тоді буде диво, здійсняться всі бажання.
Зірки, вогники, бажання. А де ж ті зірки?
Подивіться на небо, там стільки сяйва.
Ой, зірки летять сюди.
Одна, друга, третя, четверта,
п'ята, шоста,
сьома. Ось така.
Ні, ось така.
Що це? Щось неймовірне. Зірки, справжні зірки.
Диво!
Диво!
А скільки космічного пилу накопичилось у космосі. Літаєш, носишся, жодна космочистка не допоможе. А нам, кометам, всюди треба встигнути. З одного краю галактики на інший. Уить! Бо ж ми комети, вісники.
Комети.
Ой, про що це я?
Вісники.
Згадала! Віщую, сьогодні станеться дива! Так склалися зірки. Ой, про що це я?
Диво, диво!
Зірки! Небесна телепортація! І нехай від зоряного танцю аж у голові паморочиться.
Нехай!
Знову сяйво місяця іскринки викладає на моїм вікні. Вийти по зірковим лабіринтам разом з ним схотілося мені. І здається, що в світах небесних, серед синіх зоряних полів, безліч дивних побажань чудесних, наших мрій не зміряно вогнів. Подивись на небо, подивись на зорі, це і я, і ти. У сузір'ях чистих, як в казках барвистих, мерехтять чарівні розсипи. Подивись на небо, подивись на зорі, це і я, і ти. У сузір'ях чистих, як в казках барвистих, мерехтять чарівні розсипи. Подивись на небо, подивись на зорі, це і я, і ти. У сузір'ях чистих, як в казках барвистих, мерехтять чарівні розсипи. Подивись на небо, подивись на зорі, це і я, і ти. У сузір'ях чистих, як в казках барвистих, мерехтять чарівні розсипи. Скільки світла! Аж не віриться! Якесь неймовірно казкове сузір'я!
Від цього вогника пахне святом, горішками, шишками. Ялинкою, хвоєю пахне, казковим лісом. А цей вогник пахне домашнім затишком.
Димочком з каміну і свіжим печивом.
Відчуваю від цього світла цукерки,
бублики, цукати.
Такий аромат! Вареники, ковбаска, паляниця.
Сухі фрукти, узвар, зернятка, кутя. Дайте я понюхаю, а то ще всі пахощі винюхаєте, а мені не дістанеться.
Ну досить, оленята, досить. Не налякайте зірок, вони такі тендітні.
А у нас до вас є декілька питань. Скажіть, чому?
Чому сонцю можна світити вдень, а нам ні? І що з того, що ми Менші.
Розумієте?
Чому нас постійно змушують виконувати бажання? Без нас що, не можна?
Чому вона яскравіше, ніж я, і постійно мене засвічує?
А, а вона, а вона, констатую факт, літає швидше і далі від мене, порушуючи правила зоряного руху.
Мені негайно потрібне нове вбрання. В цьому я якась завелика.
Ну невже ви думаєте?
А мене влаштуйте подалі від усіх, щоб на всьому небосхилі тільки я.
Нас це не влаштовує.
Це неможливо! Це суперечить усім законам Всесвіту!
Здається, дивом сьогодні буде зміна зоряної карти Всесвіту.
Зірки, завждіть! Без вас казка залишиться без дива.
Адже тільки ви можете прикрасити її своїм магічним сяйвом.
Ліхтарик наш запалити! І допомогти усім повірити в чудеса.
Годі сваритися, дівчатка! Якщо усі нами так зачаровані, треба допомогти їм не втратити віру у дива.
Разом ви будете світитися яскравіше.
Справжнє сузір'я!
Сузір'я!
О, тоді я назвуся зіркою щастя і подарую їм безліч щасливих моментів.
Я зірка добра, і хай його буде дуже багато. Добра. А, а як вам зірка надії? Вона ніколи не згасає.
Тоді поруч з тобою буде зірка радості. З нею легше жити.
Радості! Зіркою віри я буду палати для здійснення чудес.
А я хочу бути зіркою мрії, і нехай усі мріють на здоров'я, і світити будемо разом.
І світити
будемо разом.
Назву я вас сузір'ям дива, нехай сміливо і красиво воно у небесах палає.
І людям всім допомагає здійснити всі свої бажання.
І мрії всі, і сподівання, і світить вам на радість, люди.
І диво поруч з вами буде!
Білу скатертину знову стелить зима, чарівник розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку раз на рік.
А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. На світі диво дивина, зірок на небі вже сповна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Летять бажання до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. На світі диво дивина, зірок на небі вже сповна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Летять бажання до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Настав час ліхтарик запалити і казку нашу дивом освітити.
О, це ж треба бажання замовляти! Так, що ж я хочу? Що я хочу? Чого стоїте? Скоріше, скоріше вмикайте фантазію! Замовляйте бажання! Так, отаку морквину, золоті підкови! Ось таку.
Вогні зірки небесні, вогні чудесні, ліхтарик дива запаліть і побажання всі здійсніть!
Щось ліхтарик не горить дивними вогнями.
Не вистачає промінця.
Рудольф з нами.
Рудольф! А, я з вами, але чим я можу допомогти? Я ж звичайний олень.
Незвичайний. Повір, ти незвичайний. Пам'ятаєш, як раніше твій носик дивним сяйвом світився?
Провідником крізь тумани заметілі. Він допомагав Санті в дорозі.
Спробуй ще раз. Зроби, щоб твій носик знову засвітився. І допоміг Ліхтарику засяяти.
Я, я, я не можу, я не знаю, я, я не пам'ятаю, як це.
Ну, будь ласка.
Будь ласка!
Носик засвітився!
Чарівним промінчиком!
Диво! Зі мною сталося новорічне диво! Ось і мій вогник для ліхтарика!
Ура! Казка, вигадка, всяк знає, але казка дивина.
В ній усе не так буває.
І потрібна нам вона.
Хай в душі спалахне надія, що покинула якось враз.
Прилетить світла, світла мрія в добру пору і в добрий час.
Хай несуть зірки казкові, світлі вогники добра.
Дивне сяйво пречудове вам побачити пора.
Заіскриться воно сріблом, переливом золотим.
Заблищить по всьому світу, летимо услід за ним.
І доки світло його дивне ще не згасло, бажайте тільки доброго усім!
Любові, радості, здоров'я вам і щастя!
Нехай лише добро приходить в дім.
І доки і світло в небесах палає,
нехай здійсниться все, що кожен побажає! Всі бажання здійснює новорічне диво, а зима малює зоряні картини. Старий рік минає, ясно зірка сяє, доброго нового року побажай. Новий рік, хай щасливим буде, розділиться мирним світлом звідусюди, від сузір'я дива, хай ведуть дороги до добра і світла, і до перемоги. Новий рік, хай щасливим буде, розділється мирним світлом звідусюди, від сузір'я дива, хай ведуть дороги до добра і світла, і до перемоги.